Сьогодні ми розглядаємо тему показникова та логарифмічна функція, і ми поговоримо про логарифми та їхні властивості. Логарифми та їхні властивості. Логарифм, означення логарифмом числа а за основою b називається таке число c, до якого степеню необхідно піднести b, щоб отримати число а. Хочу зразу зауважити, що b має бути більше нуля і не дорівнювати одиниці. Також а має бути більше нуля. А от c може бути довільне. Давайте подивимось. Коротко записується логарифм а за основою b дорівнює c. В цьому випадку b в степені c має дорівнювати а. Ще раз звертаю увагу, b більше нуля має бути, b не дорівнювати одиниці і а більше нуля. Тільки в цьому випадку логарифм а за основою b вважається визначеним і може бути обчисленим. З приводу c е, можна отримати будь-яке число. Давайте на прикладі подивимося. Обчислити логарифм числа тридцять шість за основою шість. Тобто ми маємо знайти таке число, до якого степеню необхідно піднести шістірку, щоб отримати тридцять шість. Так, це число два, бо шість в другому степені дорівнює тридцять шість. Е, існують е, загальноприйняті записи для логарифмів з основами десять і основою Е. Логарифм з основою десять позначається ось так, тобто тут відсутня буква А і взагалі основа не пишеться, читається ел ге а, або ми говоримо логарифм десятковий. Логарифм з основою Е записується ел ен або читається логарифм натуральний. Логарифм А, лога, натуральний логарифм А, а тут десятковий логарифм А. Це скорочені записи для логарифмів, які частіше за все зустрічаються. Подивимось, які властивості логарифмів. Значить, основна логарифмічна тотожність говорить про те, якщо піднести b до степені логарифма за основою b, то ми отримуємо е, саме число а. Давайте на прикладі подивимося. вісім в степені логарифм п'ять за основою вісім, це має бути п'ятірка. Бачимо, дорівнює п'ять. Властивість додавання логарифмів. Логарифм А за основою Б додати логарифм С за основою Б. Отримуємо добуток логарифм А С за основою Б. Опять же, вимога А більше нуля, Б більше нуля, С більше нуля – це вимога до виразів, які логарифмуються, і до основ. Основа тут скрізь Б, вона ще має додатково не дорівнювати одиниці.
Обчислимо логарифм п'ять за основою десять і додати логарифм двадцять за основою десять. Основи одинакові. Можемо скористатись цією властивістю, а саме записати це в вигляді одного логарифма. п'ять помножити на двадцять. Тепер п'ять помножити на двадцять – це сто. І підбираємо таке число, до якого степеню треба піднести основу логарифму десять, щоб отримати сто. Очевидно, це двійка. Наступна властивість логарифму – віднімання логарифмів. В даному випадку ми переходимо від віднімання до ділення виразів, які логарифмуються. Звісно, при умові, що одинакові основи і дотримання вимог, що А більше нуля, Б більше нуля, С більше нуля і основа Б не дорівнює одиниці. Наприклад, нам необхідно обчислити логарифм десять за основою п'ять мінус логарифм два за основою п'ять. В цьому випадку виникне ділення десять ділити на два, і ми отримали логарифм п'ять за основою п'ять, а це є одиниця, бо до якого степеню необхідно піднести п'ятірку, щоб отримати п'ять? До одиниці. Наступна властивість. Логарифм А в степені С за основою Б. Тут дана властивість нам дозволяє показник степені А виносити наперед логарифма як множник. Також цією властивістю можна і в зворотньому напряму користатися, коли в нас перед логарифмом буде числовий множник чи якийсь інший, ми можемо його записати в вигляді показника степеню. Розглянемо на прикладі. Логарифм шістдесят чотири за основою два. В даному випадку доцільно шістдесят чотири записати як два в шостому степені. шість виноситься як множник наперед логарифма. Залишається шість помножити на логарифм два за основою два, а це є шість помножити на один, тобто шість. Наступна властивість логарифма, вона схожа чимсь на попередню, але показник уже в основі логарифму, основи логарифма С. Він також може бути винесений наперед як множник, але вже він виноситься як один поділити на нього. Тобто бачимо, якщо тут С виноситься просто як множник, то тут виноситься С як один поділити на С. Опять же, треба дотримуватись всіх вимог до того, щоб основи і вирази, які логарифмуються, були додатні, а основа ще логарифму не дорівнювала одиниці. Подивимось на прикладі логарифм три за основою двадцять сім. Ну, доцільно двадцять сім представити зараз у вигляді степеню трійки. Так, отримаємо, це буде логарифм е, основа три в степені три. І ось оцей показничок, е, третя степінь, виносимо наперед як множник, як один поділити на три. Е, залишається е, одна третя помножити на логарифм три три, але логарифм три три це одиниця, а значить маємо одна третя помножити на один дорівнює одна третя.
Наступна властивість. Називається властивість переходу до іншої основи. У нас вже була спроба перейти до інших основ, але це в межах, якщо їх можна представити в вигляді степеню. Якщо ж нам необхідно зовсім іншу основу отримати, то використовується ось ця формула. Причому ця властивість використовується як в прямому, так і в зворотньому напрямку. Також подивимось на прикладі. От зараз ми її використаємо в зворотньому напрямку. Тобто ми маємо частку двох логарифмів з одинаковими основами. Це ми ось по формулі маємо ось оцю частину. І зараз ми отримаємо, перейдемо за цією властивістю до логарифма е, іншого. Тобто ми бачимо, що двадцять п'ять в нас пішло як вираз, який логарифмується, а п'ятірка як основа логарифма. І ми отримали логарифм двадцять п'ять за основою п'ять, і думаємо, до якого степеню необхідно піднести п'ятірку, щоб отримати двадцять п'ять. До другого. Також безпосередньо е, за значення логарифму випливають е, такі властивості. Логарифм а за основою а дорівнює одиниця. Ну дійсно, до якого степеню піднести необхідно а, щоб отримати а? До першого. В майбутньому можемо зразу використовувати цю властивість. І також логарифм одиниці за основою а дорівнює нулю, бо саме до нуля необхідно піднести а, щоб отримати один. Розглянемо на прикладах перетворення виразів із логарифмами. Ну, наприклад, необхідно обчислити п'ять в степені чотири помножити на логарифм корінь із восьми за основою двадцять п'ять. Скористаємось властивістю, яка дозволяє нам показник степені виносити наперед логарифму як множник. Маємо логарифм корінь з восьми за основою двадцять п'ять. Представимо як корінь з восьми це степінь одна друга, і тому одну другу можна винести наперед як множник, залишається одна друга на логарифм вісім за основою двадцять п'ять. Далі двадцять п'ять представимо в вигляді степені, скористаємося ось цією властивістю. І це виходить двадцять п'ять, це п'ять в другому степені. І тепер ця двійка також виноситься наперед, але пам'ятаємо, вже винесеться вона як одна друга. І тому була вже тут одна друга, ще одна друга, це буде одна четверта. Таким чином, ось оцей логарифм корінь з восьми за основою двадцять п'ять утворився ось такий логарифм. І тут попереду був множник четвірка, при множенні на одну четверту вони скоротилися, і в нас залишається п'ять в степені логарифм вісім за основою п'ять. Бачимо, тут основи степені і основи логарифма співпадають, а, а значить, можна скористатися основною логарифмічною тотожністю, і цей вираз весь дорівнює восьми. Дорівнює восьми.
Наступний приклад. Спростити вираз в чисельнику різниця двох логарифмів і в знаменнику один логарифм. Значить, спочатку скористаємось в чисельнику властивістю, яка дозволяє перейти від різниці двох логарифмів до частки. А в знаменнику в основі сорок, стоїть сорок дев'ять, це є сім в другому степені. Скориставшись ось цією формулою, ми зможемо другу показник двійку винести наперед як одна друга. Подивимося. Значить, маємо, чисельник перетворився в один логарифм і ділення х в квадраті відняти один поділити на х додати один, а знаменник сорок дев'ять представили як сім в другому, і потім оця двійка наперед винесеться як множник одна друга. В чисельнику ще можливо виконати скорочення х в квадраті відняти один поділити на х додати один. Якщо х в квадраті мінус один розкласти по формулі різниці квадратів, то чисельник буде х відняти один помножити на х додати один, скоротити з х плюс один, у нас залишиться х відняти один. Таким чином ми отримали логарифм х відняти один за основою сім поділити на одну другу логарифм х відняти один за основою сім. Логарифми скорочуються, отримуємо один поділити на одну другу, а це є два. Дякуємо за увагу. Ми познайомилися з вами з логарифмами, з їх перетворенням. Чекаємо вас на наступному занятті. На все добре.